Volkswagen iD Unyx. Красень, який повинен зайняти місце перше в продажах замість ID4. Та сама платформа, той самий двигун, та сама велика батарейка. Новий сучасний кузов, більш преміальніший салон, більший монітор. Представляю вашій увазі версію ULTRA, максимальна версія для моноприводу. Є ще повнопривідна версія Max. Шкіряний салон дуже високої якості. Пам'ять сидінь, масаж сидінь, підігрів сидінь, комфортний вход-вихід, підігрів керма, панорамна стеля. Задній ряд сидінь дуже-дуже красивий і дуже зручний. Підсвітка Ambience на дверях і на торпеді. Зручні 20 колеса. Камери 360, мертві зони, матричні фари, камера в лобовому склі, всі помічники водію. Цей красень в сірому кольорі, а також в білих кольорах доступні у нас на Богатирській 1А. Кого цікавлять, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім «E-CAR».